Ви замовляєте товари оптом із Китаю, але завжди отримуєте недостачу або бракований товар, або ще якісь проблеми виникають. Давайте я вам зараз наглядно покажу, яким чином ми саме у Китаї, в місті Гуанчжоу, вирішуємо цю проблему для наших клієнтів. Одна з проблем, яку ви можете знайти в Китаї, це недостача товару. До прикладу, наш клієнт замовив товар, і при перерахунку нам не вистачає чотирьох одиниць товару. Тобто приїхало до нас двадцять коробок, в одній коробці просто не вистачає товару. Що робити в такому випадку? Якщо ви товар отримали вже в Україні, то ви напишете вашому китайському постачальнику, він скаже: нічого такого не було, я товар відправляв, бла-бла-бла, все, все було нормально, ти мене розводиш. Але якщо ця проблема була знайдена в Китаї, ми просто звіряємо вагу від логістичної компанії, від якої ми отримали товар, надаємо інформацію нашому постачальнику. З постачальником у нас дуже гарні відносини, ми спілкуємося на китайській мові, у нас китайський відділ закупу, і всі питання вирішуються саме тут, з цього складу. Тобто з цього складу бракований товар або недостача товару просто не виїжджає. Всі питання вирішуються від імені нашої офіційної китайської компанії в місті Гуанчжоу, і вирішуються вони з постачальниками, які також знаходяться в Китаї. А якщо ви товари замовляєте з України, то ви для китайського постачальника просто якийсь іноземний лаовай, якого можна просто кинути. Тому працюйте з надійними компаніями, які гарантують безпеку вашого товару. Компанія OptMaster – це гарант надійності та прозорості по роботі з Китаєм.